Сьогодні день, який нагадує про тих, для кого боротьба за життя не припиняється ні на хвилину. п'ятнадцятого лютого у світі відзначають Міжнародний день онкохворих дітей. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі рак діагностують приблизно у, вдумайтесь в цю цифру, чотирьохсот тисяч дітей і підлітків. І шанс на одужання дуже часто залежить не від діагнозу, а від доступу до лікування і від підтримки. В Україні, за офіційними даними, щороку фіксують близько тисячі нових випадків дитячої онкології, і за час повномасштабної війни ця проблема стає ще складнішою. Про те, в якому стані сьогодні перебувають онкохворі діти, їхні родини і система загалом допомоги, будемо говорити з Наталією Оніпко, засновницею і президенткою благодійного фонду «Запорука». Пані Наталі, вітаю вас.
Добрий день.
І я знаю, що вже шістнадцять років «Запорука» допомагає дітям долати рак. От зараз на екранах реквізити, долучайтесь, підтримайте одужання маленьких пацієнтів. Зібрані кошти «Запорука» скерує на медикаменти і покращення умов лікування у медзакладах Києва і Львова. Отже, Наталія, за даними МОЗ в Україні щороку діагностують близько тисячі нових випадків дитячого раку. От ця цифра, вона зростає, зменшується, лишається стабільною навіть під час війни. Що вона означає для системи охорони здоров'я?
Так, справді, тисячу випадків до повномасштабного вторгнення у нас було більше, було десь близько тисяча двісті — тисяча п'ятсот навіть, але треба врахувати те, що зараз частина країни окупована, частина діток виїхали, і тому ця цифра зменшилася. Але загалом пропорційно, ну, це стабільна, стабільна цифра.
Пропорція лишається, так?
Так, пропорції залишаються.
Всесвітня організація охорони здоров'я зазначає, що в країнах з високим рівнем доходів понад вісімдесят відсотків дітей з онкологією мають шанс на одужання, тоді як у менш забезпечених країнах цей показник набагато, набагато нижчий. Наскільки Україна сьогодні близька або далека від цих показників?
У деяких діагнозах насправді прогнози дуже хороші, тобто онкологія – це ж не, не один діагноз, це дуже багато різних, це лімфоми, це солідні пухлини. І насправді в Україні ми практично можемо забезпечити дитину тим лікуванням, яке відбувається і в, в інших країнах, так, в Америці чи в Європі. Є тільки кілька інноваційних технологій, яких ще немає в Україні. Але зараз, якщо дитині вона потрібна, є можливість виїхати за кордон безкоштовно.
Е, Хотілося б, щоб показники виживаності в Україні стали більшими. Для цього ще треба працювати, треба, щоб ці інноваційні технології запрацювали в Україні, бо все-таки це вже ми точно відчуваємо, бачимо за от ці чотири роки, коли було дуже багато дітей виїхали за кордон на лікування, що лікування вдома, воно дає кращі результати, тому що лікування – це не тільки про препарати, це ще про ту всю інфраструктуру навколо дитини, це про психологічний стан, про підтримку родини загалом. І якраз тут можна згадати один із наших проєктів – це родинний дім «Дача», який якраз і дає цю інфраструктуру. Тому що, ну, напевно, всі розуміють, що лікування цієї хвороби, воно міняє твоє життя повністю. І ти опиняєшся в великому місті зазвичай, з купою питань, на яких немає відповіді, без людини, яка тобі може підтримати і підказати, з постійному пошуку житла. І тому «Запорука» має такий прекрасний проект, як «Родинний дім дача». Це будинки, які біля лікарень у Києві і у Львові. І в цей період, такий важкий період для родини, вона може жити у нас. І це не тільки про те, що це житло, це про те, що там є завжди підтримка, підтримка психолога, підтримка від фізичних терапевтів, від соціальних працівників. Ми забезпечуємо повністю побутовою, побутову історію, ми відвозимо в лікарню, ми забираємо. <laughs> Я можу багато про це розповідати, бо я дуже вірю в цей проект.
І це ще одна причина для наших глядачів стати, напевно, постійним якимось там прихильником для донатів для фонду. А, пані Наталію, чи мають сьогодні, ну, за вашими спостереженнями, онкоцентри в Україні достатній доступ до ліків, обладнання, витратних матеріалів для дитячого лікування? Ну, от ми ж про умови війни говоримо.
Якщо говорити про базові ліки, вони є, справді їх забезпечує держава. Але є ці інноваційні таргетні препарати, які не закуповує держава, і тут уже потрібна допомога благодійників. І саме оці препарати, зазвичай вони потрібні дитині, яка, наприклад, має рецидив або якусь справді нетипову онкологію. І в таких випадках без благодійників, звичайно, родинам було би дуже складно.
Зараз в цей день по всій Україні проходять донорські і благодійні акції, зокрема зі здачі крові для маленьких пацієнтів. Наскільки критичною сьогодні є потреба у донорській крові для дитячих онковідділень?
Взагалі кров – це те, чим ти завжди можеш поділитися. Кров потрібна завжди і в онковідділеннях, і для поранених, і, і, і для Завжди це і, знаєте, ми кажемо, що ну, всі зараз там збідніли, мало коштів, мало ресурсу, але кожен з нас має те, чим може поділитися. Тому я теж закликаю всіх знайти цей час і зрозуміти, що ваша кров може врятувати.
Так само, як і зараз, посилаючись на реквізити, які зараз на екрані, навіть якоюсь однією гривнею, а можна допомогти комусь і, можливо, врятувати прямо цією гривнею чиєсь життя. Ми знаємо, що онкологія дитини – це майже завжди означає, ви про це побіжно згадували, <clears throat> втрату роботи для одного з батьків. Тому що це і фінансовий тиск, і серйозне психологічне навантаження. От якої підтримки, на вашу думку, за вашими спостереженнями, сьогодні найбільше бракує батькам онкохворих дітей?
Ми у фонді ніколи не говоримо про те, що там допомагаємо дитині. Ми справді допомагаємо родині, бо це дуже важливо. Коли захворює дитина, хворіє вся родина. От це те, що я говорила, що справді родина втрачає своє звичне життя. Батькам дуже потрібна допомога психологічна, фінансова, звичайно. Батькам просто потрібна, знаєте, така опора. От, е, для прикладу, це, можливо, такий трошки, ну, це історія з життя зовсім недавно. В листопаді до нас в родинний будинок заїхала мама із двома хлопчиками. І обидва хворі на онкологію. Один з них двадцять один рік, це доросле вже відділення, інший хлопчик шістнадцять років. І мамі потрібно бути з обидвома. Їй хоче, ну, звичайно, що хоч двадцять один рік – це те ще дитина. І от в цьому, в цій ситуації, якби у неї не було родинного дому, який справді стає великою родиною, якби не було інших батьків, які підтримали її, які в той час, коли вона була старшим сином, годували її сина, були поряд з ним в лікарні. Тобто оце, оця історія, батькам потрібна справді опора.
Зрозуміло. Пані Наталі, дякую вам, дякую за цю розмову. З нами була Наталія Оніпко, засновниця і президентка благодійного фонду «Запорука».